Усім привіт та ласкаво просимо!
В ефірі «Тінейдж простір» – головна передача усіх кмітливих підлітків.
Якщо ви, натомившись на нескінченних уроках, прагнете дізнатися щось цікаве та веселе,
То ви точно звернулися за адресою.
А оскільки мова зайшла про веселе, то розпочнемо з найсмішнішої у всі часи гри. Всі ми добре знаємо, що найдієвішими ліками від нудьги на уроках є жарти та гумор, одначе не всім вчителям подобаються комедіанти, які понад усе прагнуть викликати сміх в однокласників та перетворити навчальний процес у веселий балаган. Тому в Рівненській загальноосвітній школі номер 28 для найкмітливіших жартівників започаткували КВН-фестиваль «Жарт Птиця», де тепер вони можуть наповну проявити свій комедійний хист.
Это фестиваль детских команд КВН, который проводится в нашей школе уже не первый год. И основная задача – это детское творчество. То есть мы должны выявить самых талантливых детей, умных детей, потому что КВН – это не просто игра, это игра, как говорится, с высоким EQ, да? Потому что дети, которые не читают книг, они не могут красиво выступать, шутить весело. И потому что сегодня нужно шутить над тем, что происходит в нашем обществе, а не то, что было там 20 лет назад.
Учасники фестивалю жартують в першу чергу про школу. Різноманітні казуси на уроках та кумедні ситуації на перервах перетворюються в смішні мініатюри, які учасники розігрують на сцені.
Переважно вони вигадуються спонтанно, але також буває, що от тако сідаєш і намагаєшся написати, і багато що добре виходить.
Або, наприклад, ти спостерігаєш за певною ситуацією, і тобі на думку приходить якийсь жарт.
В школе достаточно много веселых вещей, над которыми можно пошутить. Это не только знания, вот. Это и друзья, это и учителя, молодые учителя, которые тоже понимают юмор. Вот. И я считаю, что основная задача вот нас, как учителей в школе, развивать детское творчество. То есть мы вот запускаем те программы, которые, собственно, создателем заложены в каждом из ребеночке. Только их нужно вовремя запустить, вовремя найти этот талант и запустить. А уже в течение всей жизни он будет как компьютер обновляться и обновляться и обновляться. То есть и вот наша задача нашего фестиваля – это как раз найти талантливых детей. А их в школе, поверьте мне, очень много.
Цього року в фестивалі взяли участь 6 команд, усі є учнями 28-ї школи. Змагалися як найменші шестикласники, так і учні 9 класу. Жарти юні гумористи вигадували самі, одначе не обійшлось і без допомоги досвідченого керівника шкільного КВН-гуртку.
Жарти придумали всі, ми збираємося в групу і там
Те, що в нас сталося там вдома чи в школі, ми все записували в блокнот і потім
ми скидали все в групу, яка створена ВКонтакті, і там наш вчитель Віктор Васильович виправляв нас і додавав жарти і підтримував нас.
ідеї,
Розказував, як треба працювати.
Програма фестивалю «Жар-птиця» складається з п'яти конкурсів. До двох із них жарти потрібно готувати заздалегідь, одначе інші три є імпровізаційними. Тобто учасникам потрібно вміти швидко та влучно пожартувати у відповідь на поставлені запитання. Тут і проявляються гумористичні якості юних КВНщиків.
В первую очередь, он должен быть, ну, мы говорили про EQ, да, то есть что такое EQ вообще? То есть он имеет словарный запас, то есть он может думать сам, принимать решения, импровизировать. Но для этого нужно, ну, не только сидеть в интернете и играть в какие-то там компьютерные игры. Вот интернет, собственно, не только для игр, да, это наше развитие, он очень помогает детям и в освоении, так сказать, множества наук, информации. Это же источник информации. Вот, и если правильно ее использовать, то это пойдет только на пользу. Но если только увлекаться компьютерными играми, то пользы большой не будет.
Усі ми звикли думати, що КВН – це гра для веселих та кмітливих студентів, одначе для школярів ця забава є не менш захоплюючою. Особливо тому, що, беручи участь у фестивалях, можна завести багато цікавих знайомств та поподорожувати.
Насамперед, це нові знайомства, ми подорожуємо багато. От, наприклад, цього року ми були у Німеччині, взагалі у нас був тур по Європі, в Німеччині, в Гамбурзі. Ми грали у Західноєвропейській лізі КВН.
Також, що нам дуже подобається, це адреналін, це драйв виступати на сцені. І це дає дуже багато в житті, ораторське мистецтво, свобода, небоязнь сцени. Це дуже корисно.
У майбутньому шкільний фестиваль «Жар-птиця» до гри прагне залучити й інші школи Рівного, тому зі створенням власних команд варто не баритися. Слід пам'ятати, що юні КВНщики 28-ї школи вже мають певний досвід і навіть були призерами не тільки українських фестивалів, але й зарубіжних.
Традиции в нашей школе очень хорошие. У нас уже больше 10 лет существует команда КВН, вот, и мы гордимся этими детьми, которые в 2011 году они были лучшей командой детской на Украине, они обладатели гран-при всеукраинского фестиваля. В этом году нас пригласили, значит, Западноевропейская лига КВН. Мы ездили в город Гамбург, где приняла участь 13 команд, вернее 22 команды из 13 стран. И наши дети, это были взрослые КВНщики, студенты, со всей Европы приехали. И наши дети бронзовые призеры Западноевропейской лиги КВН.
Усе своє життя ми чимось захоплюємось.
Книгами чи фільмами, акторами або ж футболістами.
Хтось із нас навіть ліпить на стіни плакати з улюбленими музикантами.
Їхня творчість або досягнення надихають на звершення.
А поведінка викликає бажання її наслідувати.
То чи добре мати кумирів? Зараз дізнаємось. Нерідко доводиться спостерігати, як люди, особливо молоді, захоплюються кумирами та намагаються їх копіювати. З дитинства ми приміряємо на себе не тільки одяг, але й нові ролі, і саме так формуємо себе. А чи погано наслідувати звички та життєві погляди інших людей?
Взагалі кумири — це якби та людина, ну, ті люди, до яких ми якби
Ми дивимося на них і беремо деякі з них риси.
Щоб розвивати себе в декілька разів вище.
Кумири, в принципі, для того, щоб люди дивилися на них, щось тобі з їхніх рис характеру, щось брали собі.
Якщо знаходишся у пошуках власної цілі, то досвід людей, що посміхаються з глянцевих журналів, або навіть приклади історичних постатей можуть стати непоганим орієнтиром у житті. Адже у тих, хто удостоївся визнання, зазвичай є чого повчитися.
Дуже добре, коли кумир – це батьки, коли кумир – це та людина, яка несе великі моральні цінності. Тому що все-таки без моралі людина не буває. Як би ми не казали, що би не говорили про біологію, але людина це все-таки істота соціальна. Через те кумир нам необхідний, ну назвемо це чим? Ідеалом. Але так як ми людина, то наш ідеал – це хто? Це другий ідеальна людина, це ж є кумир. Ну, можна так поставити дві рисочки.
Віднайти та спрямувати власні здібності в потрібне русло не так вже й легко. Приклад кумирів у такому випадку може слугувати своєрідним тренажером для здобуття успішності у житті. А що з того вийде, залежить тільки від старань.
В принципі, в чомусь можна, наприклад, футболісти там, ну, цікавляться футболом. Багато є футболістів таких, що, в принципі, достойні того, щоб рахуватися кумирами.
Я намагаюся до них, ну, до їхньої майстерності дойти самому, ну хоча б трішечки там на маленький відсоток ближче до них.
Бажання рівнятись на ідеал є цілком природним, одначе ніде не написано, який кумир є хорошим, а до якого прислухатися не варто. Тому в деяких випадках сліпе поклоніння варто замінити на здоровий глузд.
Те, що людина подражає комусь, це на мене якось не дуже. Кожна людина – це індивідуальність, вона повинна усвідомлювати і не звертати уваги ні на когось, а жити своїм життям.
У мене особливо немає якогось кумира, тому що я не розумію бути на когось похожим. Я хочу бути самою особисто, ну, якби ні на кого не бути схожою.
Коли струнка дівчина, дивлячись на зображення супермоделей, катує себе дієтами, або ж хлопець з порядної сім'ї, прагнучи схожості з улюбленим героєм бойовиків, стає розбишакою, тут вже пахне фанатизмом.
Багато навіть таких є субкультур, наприклад, там Навіть реп там ну, сповідують такі речі, що, ну, вони для молодих людей не потрібні.
Коли вже, ну, можна просто любити кумира, а якщо вже фанатизм, це вже йде деградація. Бо реально, навіщо це все, ну, навіщо це фанатизм, якщо, ну, нормально слухати там один гурт, а не там все, я там його заслухаюсь, я буду йому там поклонятися і так далі. Це деградація, треба розвиватися далі і далі.
Фанатизм – це вища форма захоплення чимось, переконання в чомусь, я б так назвав. Ну, а ми вже з вами знаємо, що не буває від істини абсолютної. І якщо людина в силу своєї негнучкості мислення, негнучкості, не патології, а просто негнучкості, просто жорсткості, не може вчасно зрозуміти, що попередні її наміри або якісь плани, вони є трошки нереальні, і фанатично добивається їх, то що йде під ніж? Під ніж йдуть мільйони людей, якщо це Сталін, Гітлер. Під ніж ідуть цілі нації. Людині завжди потрібно кумир. Це моя особиста думка. Чому? А тому, що це є той дороговказ, це є та межа, до якої ми йдемо. Ну, якщо ми йдемо, і в мене дуже скло в окулярах сильно запотіло, як ви думаєте, я буду йти? Я буду йти отак, як ото Валіса там десь чи киця Буратіно, так іти і дивитися на сторони, щоб не впасти. А коли я далеко попереду бачу оту світлу мету, я вже під ноги не дивлюся, я знаю, куди йти, я впевнено йду, я карбую крок, і в мене гарно це виходить. Через те кумир, тобто той ідеал, та людина, на деякі риси якої я рівняюсь і прагну досягнути, це є дуже добре.
Раніше для того, щоб щось вивчити, потрібно було перерити купу книжок.
А сьогодні достатньо зайти на Вікіпедію і вуаля! Вся необхідна інформація як на долоні.
То чи варто відвідувати бібліотеку сьогодні, якщо, здавалося, технічний прогрес її перегнав?
Сьогодні комп'ютер та інтернет все більше витісняють друковану книгу і газету, тому в бібліотеках намагаються крокувати в ногу з часом і відкривають так звані інтернет-центри. Тут всі бажаючі можуть пройти курси комп'ютерної грамотності, переглянути пошту, поспілкуватися у скайпі та в соціальних мережах.
Зараз дуже багато дітей стали користуватися послугами в мережі інтернет. Дуже багато справді зараз молоді здійснюють якісь покупки в мережі інтернет, платежі якісь певні. І виникла така необхідність, щоб створити якесь таке місце, осередок певної бібліотеці, де можна це зробити нашим користувачам.
Інтернет-центр у бібліотеці для молоді працює вже давно, але нині він отримав друге дихання. Чотири застарілих комп'ютери замінили сімома новими. Також у центрі дозволяють копіювати, роздруковувати та сканувати будь-які документи, необхідні для навчання.
Звичайно, зараз дуже популярними є соціальні мережі, і діти Мають, ну, велике бажання скористатися такою можливістю в бібліотеці. Вік приблизно буквально від найменших і закінчуючи навіть пенсійного віку є у нас користувачі. Тобто вік не обмежений.
З допомогою нових комп'ютерів бібліотекарі допомагають молоді з пошуком роботи, а майбутнім випускникам стало зручніше готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, адже під рукою у них як і всесвітня паутина, так і численні книги на полицях.
Зараз працюю на сайті «Інфомісто». Шукаю тут дуже багато корисної інформації. Можна знайти дуже багато цікавого. Також можна по скайпу поговорити, камери є все.
Нові комп'ютери бібліотека отримала завдяки перемозі в конкурсі всеукраїнської програми «Бібліоміст», яка прагне полегшити школярам та студентам доступ до інформації.
Попередні роки, коли проводилися такі конкурси, це були виключно районні бібліотеки і не менше п'яти філій. А в цьому році, ну минулому році, це була можливість отримати грант для обласних бібліотек, тому що вони не мають своїх філій, тобто вони як самостійні одиниці.
Такі інтернет-центри можна зустріти майже у всіх бібліотеках області, та й кількість їхня невпинно зростає. Усі комп'ютери знаходяться у вільному доступі, адже бібліотеки насамперед намагаються об'єднати молодь, яка без інтернет-мережі життя свого вже не уявляє.
Мені приємно сказати те, що Рівненська область на другому місці в Україні. Ми відстали від Харківської області всього на одну бібліотеку комп'ютеризовану. У нас зараз 102 бібліотеки. По Рівненській області практично задіяні всі райони, ну, на жаль, окрім Гощанської. Там виникли неполадки з інтернетом, тобто там не могли підключити нормальний інтернет згідно вимог, і, на жаль, вона була не пройшла, не змогла отримати перемоги.
З одного боку, ви не любите нашу наступну рубрику.
А з іншого, побачивши нас на вулиці, ви якнайшвидше тікаєте, щоб не потрапити у неї.
Тепер тільки найсміливіші наважуються взяти участь у нашому шкільному опитуванні.
Тож не гаємо час, нехай люди знають своїх героїв.
У січні 2010 року людина стала ще на 828 метрів ближчою до небес. І це не зміна товщини земної кори чи містична подія. Просто в цей день відкрилася найвища будівля у світі, що коли-небудь існувала – Бурдж Халіфа. Стоїть вона в Дубаях, багатому місті, розташованому на березі Перської затоки. Зведення Бурдж Халіфа тривало неймовірно стрімкими темпами. Щотижня башта ставала вищою на два поверхи, і зупинилися будівельники лише тоді, коли їх стало аж 160. А чи знають наші опитані, що саме ця будівля є найвищою у світі?
Вона знаходиться в. Ой, дайте згадаю, а то так неочікувано, як завжди. Ну, вона знаходиться десь в Азії, 123 поверха приблизно.
Я знаю, що вона десь там в Америці, але як вона називається, я не знаю. Ейфелева вежа.
Ну, щось.
Ну, щось у Великобританії.
В Нью-Йорці щось.
Ну, Вавилон, Вавилонська вежа. А яка?
Ну, різні, я не орієнтуюсь, не знаю.
Найбільша? Ейфелева вежа.
Знаю, яка сама висока Бурдж-Халіфа в Об'єднаних Арабських Еміратах. 120 поверхів, здається, 800 з чим-то метрів.
Кінофобія – це не страх перед фільмами, як можна було подумати з назви. Люди, у яких розвинута ця хвороба, ледь не до смерті бояться собак і ні за що не погодяться з твердженням, що людина – їх найкращий друг. А чи відома ця боязнь нашим співрозмовникам?
Кінофобія? Все, що зв'язано з фільмами. О.
Може, ти кіно любиш і ти захоплений цим?
Кінофобія — це люди, які. Якщо судити по самій назві, це люди, які бояться фільмів, а ну, я думав, ну, є кінолюби, вони люблять фільми, а кінофоби, вони, отже, їх, значить, бояться.
Якесь заняття, що кіно займаються, кіно люблять люди.
Залежність від серіалів або фільмів.
Це коли хочеться постійно дивитися ну, якби якесь кіно. Тобто це якби захоплення, від якого навіть можна не їсти і все.
Кінофобія, ну це боязнь фільмів, так. Кінофобія. Кіно це виходить рух, боязнь якогось руху, можливо.
Книги про цього підлітка визнано найбільшим культурним феноменом минулого десятиліття. Про пригоди юного чарівника Гаррі Поттера зняли аж 8 фільмів, а сам його образ ще довго надихатиме ціле покоління шанувальників. А чи пам'ятають наші опитані, що саме британська письменниця Джоан Роулінг вигадала знаменитого хлопчика в окулярах?
Може, якась актриса, співачка. Не знаю.
Може, співачка якась чи хто?
Актриса? Ні. Письменниця.
Написала Гаррі Поттер.
Це письменниця, яка написала Гаррі Поттера. Всі 7 частин і ще 2 нових романи.
Це та людина, яка написала Гаррі Поттера.
Як ми всі чудово знаємо, в українському алфавіті налічується 33 букви, одначе йому далеко до кхмерського, де літер аж 72. Мова кхмерів є рідною для мешканців Камбоджі, а їхній алфавіт найбільший у світі. Китайські ієрогліфи до уваги не беруть, тому що це не літери. То в якому алфавіті найбільше букв?
В українському чи в англійському? Ну, з всіх мов чи як? Я навіть не знаю. Ну, в українському багато і в російському менше, я думаю.
Латинському. Не знаю, там щось 37, щось типа того.
Навіть так сказати не можу.
Китайський. Японський.
Українському ні. Ні. Не знаю.
Китайський, мабуть. Або японський, ну там є ієрогліфи. Алфавіті з таких європейських. Ну, знаю, що в українському більше, ніж в англійському.
Це все на сьогодні.
Шукайте нас, як завжди, у соціальній мережі.
Та не уникайте, побачивши на вулиці нашу творчу групу.
Залишайтесь такими ж позитивними та креативними.
А головне, відкритими до чогось нового та цікавого.
З вами була програма «Тінейдж простір».
До нових зустрічей!